Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Хочу вам показати гарний королівський бурштин. Сьогодні сама знімаю, сама показую. Але в одному місці дуже багато королівського янтаря не буває. Покажу вам. Ось це намисто в коробочці. Воно не ношене. Орієнтовно п'ятдесятих-шістдесятих років пролежало в коробці. Купила я його за п'ятнадцять тисяч гривень. Тут сорок п'ять грамів. Ось це намисто тут сорок один грам. За чотириста доларів я його купила. Але я вам так скажу, що воно продавалось дуже довго. Спочатку за нього просили по тридцять доларів, потім ціна знижувалась, знижувалась. Довго це десь, ну, більше півроку точно воно продавалося. Воно о, в майже відмінному стані, але воно було ношене. Для чого я вам це показую? Щоб ви бачили, як виглядає гарний бурштин, дорогий для тих, хто вперше дивиться. Це мають бути саме ось такі непрозорі намистини, непрозорі, з різними відтінками. Це свідчить про те, що це натуральний, з натурального каменю зроблено, не пресований, не плавлений, ніякий. І ось ще в мене є такі намистинки. І що в нас? На жаль, на жаль, в нас знижується. І це залежить не від мене. Я була б зацікавлена, якщо б вони трішечки пішли б в ріст, бо в мене було б більше замовлень. Але складається така ситуація, що ціни знизилися, а наші українські продавці хочуть продавати ще по тим старим цінам. Це гарні в мене намистинки, але вони пошкоджені. Бачите? Хоч і поверхневі, але вони по центру намистинок, нібито хтось їх о щось ударяв, бив, їв, не знаю. Така величезна намистина, бачите, яка прикра цятка. Так ось, українські продавці антикваріату хочуть продавати ще по старим цінам, навіть інколи неадекватні ціни виставляють час, щоб вони волю напродавалися, а потім знизили ціну на реальну. Щас зараз це витягну з коробочки.
Ми всі так чекали на рік дракона, бо думали, що це стане рік, коли бурштин знову буде користуватися таким шаленим попитом. Але, як бачите, ні. Можете зайти на eBay, подивитися в проданих, скільки що коштує. Якщо не знаєте, як користуватися eBay, зайдіть на Віоліті, подивіться саме в проданих лотах, які ціни. Нещодавно там були продані намистини за сім доларів за грам. По сім доларів за грам гарний непрозорий бурштин. Ось так, да, від минулих тридцяти не лишилося сліда, але тридцять доларів за грам це було в нас років вісім тому. Яка шикарна намистина. Мені цікаво, що з нею робили. Так, ось вам крупним планом це покажу. Коробочка оригінальна, автентична. Це жіночка, до речі, розбирала квартиру від родичів і знайшла там такі прикраси. Ну, в коробці, в коробці, а ось ці, ось ці намисти і намистинки це вже від інших власників. І так вона прибирала в квартирі, знайшла там. Зазвичай люди що роблять перед продажем? Викликають автівку і давайте все виносьте сміття, бо квартира вже продана. А тут ні, вона вирішила все перебрати і продає потроху. Звісно, це клопітно, але грошики вона на цьому заробляє. Отже, друзі, я купую такий бурштин постійно. Якщо хочете продати мені, надсилайте у Вайбер бажано. Пишіть вагу, вказуйте всі наявні дефекти, з дефектами дешевше. Інколи, які там, якщо там жахливі дефекти, то це не цікавить. В будь-якому випадку потрібно фото, вага бажано, але спочатку краще фото, може і вага не знадобиться. Бо є такі речі, які не за вагою придбаються. І скільки ви за це просите? Гарні. Кому подобається дивитися на гарні речі, дивіться. Мені самі подобається, а ще мені подобається їх в руках тримати. Вони просто приємні, чудові. Всім гарного дня! Ось такий сонячний бурштин вам сьогодні показую. До зустрічі!